Динамо знайшло підсилення в українській прем'єр-лізі, жеребкування Ліги чемпіонів, двадцять п'ять мільйонів за Ваната, а також захисник, який хоче покинути київський клуб. Вітаю вас, ви на динамівському секторі. Ми з вами давно не бачилися, тож час надолужити усе згаяне та розповісти вам про усе найбільш актуальне та головне, що трапилося із київською командою за час нашої відсутності. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо вас підписатися на сектор просто зараз, для того, аби ми все ж таки добили ось таку омріяну позначку у п'ять тисяч підписників, а також тисніть на вподобайку, аби розігнати це відео. Поїхали! Розпочнемо із новини, ви вже точно її знаєте, але все ж пройти повз ми не можемо. Динамо отримало суперника у другому раунді Ліги чемпіонів. Отож, кияни волею жереба зустрінуться із переможцем пари Жальгіріс із Литви або ж Хамрун Спартанс з Мальти. Ім'я потенційного суперника стане відомим після матчів першого раунду, але вже зараз можна готуватися до серйозної боротьби. Перша гра запланована на двадцять друге або двадцять третє липня, а матч відповідь пройде двадцять дев'ятого або тридцятого. Далі до новин про Олександра Сироту. Український оборонець минулий сезон провів у клубі Маккабі Хайфа. Термін його оренди завершився і він мав би повернутися до розташування київського клубу, але робити це він не поспішає. За інформацією ізраїльського ресурсу Sport п'ять, футболіст висловив бажання залишитися в одному з європейських чемпіонатів і повертатися до У П Л він не хоче. Контракт оренди його завершується тридцятого червня і формально двадцятип'ятирічний оборонець має повернутися до розташування «Динамо», однак ситуація залишається невизначеною. У Маккабі є пріоритетне право викупити гравця за півтора мільйони, втім вони поки не готові платити такі кошти за Сироту. Також ізраїльтяни пропонують альтернативу. Сирота підпише з «Динамо» новий контракт, після чого знову піде в оренду до Хайфи. Польський журналіст Пьотр Шльонка повідомив, що за вихованцем киян стежить також польська Легія із Гданська. Тож, як бачимо, ситуація поки залишається відкритою, слідкуємо за розвитком подій. А далі поговоримо про ще одного футболіста Навіна Малиша. Минулого сезону він виступав у складі Ворскли на правах оренди, і тепер на нього чекає новий виклик. Малиш знову піде в оренду, цього разу до Луганської Зорі. Орендна угода між клубами вже узгоджена і буде розрахована на один сезон, інформує Ігор Бурбас. Для молодого оборонця це, звісно, хороша можливість отримати стабільну ігрову практику та проявити себе на високому рівні.
А далі поговоримо про головний актив «Динамо» станом на сьогодні, це, звичайно, Владислав Ванат. Напевно, кияни покладали дуже великі сподівання на молодіжний чемпіонат Європи і намагалися підняти ціну на футболіста. Втім, як виявляється, для того, аби піднімати ціну на гравця, ну не обов'язково, аби він показував щось аж надто визначне на футбольному полі. Достатньо просто бажання президента команди. Молодий нападник, як повідомлялося раніше, привернув увагу цілого ряду команд із Англії і головним претендентом називали Сандерленд. Спочатку київський клуб планував виручити за двадцятитрирічного гравця двадцять мільйонів євро, і така сума нібито прописана у його контракті. Але зараз апетити зросли. «Динамо» не буде розглядати жодної пропозиції нижче за двадцять п'ять мільйонів євро, інформує все той же Ігор Бурбас. Кияни чітко дають зрозуміти, Ванат – ключовий гравець і його відхід можливий лише за дуже великі гроші. А ви ж напишіть у коментарі, на вашу думку, чи дозрів Ванат до великого трансферу та яка його реальна вартість на ринку. Ну а наприкінці цього випуску поговоримо про потенційне підсилення для «Динамо». Воно, ну, напевно, дещо неочікувано знайшлося в українській прем'єр-лізі, причому у команді далеко не з топ-рівня. Столичний клуб наразі активно працює на ринку та шукає підсилення на дві позиції. Як і повідомлялося раніше, мова йде про центрального оборонця та вінгера. У фокусі переважно іноземці, втім є й українські футболісти. Серед головних кандидатів на підписання фланговий півзахисник Колоса та гравець нашої молодіжки Владислав Велетень. Про це теж повідомляє Ігор Бурбас. До слова, двадцятидворічний Велетень є вихованцем київського «Динамо». Якщо киянам не вдасться домовитися з кимось із легіонерів, то саме Велетень може стати повноцінним трансфером вже найближчим часом. Як ви ставитеся до такого потенційного підсилення? Свою думку пишіть у коментарях. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Для того, аби ви точно не пропустили наступну, просто зараз підпишіться на канал, а також натисніть, будь ласка, на вподобайку. Усе це дуже допоможе просувати це відео, зокрема, і наш канал загалом. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.